У Херсонській облдержадміністрації кадрові зміни. Указом президента України Юрія Гусєва звільнено з посади голови Херсонської О Д А. Свій останній робочий день пан Юрій завершив підсумковою прес-конференцією, де озвучив свої успіхи на посаді очільника Херсонщини.
Президент під час представлення мене громаді Херсонщини доручив побудувати нових два ка пе ве ве. Зараз це вже приклади для реалізації нових ка пе ве ве на адмінмежі з тимчасово окупованою територією окремих районів Донецької і Луганської областей. Запрацювали центри надання адміністративних послуг, які зараз діють в обмеженому режимі, і запрацювали фактично нові і режимні, і сервісні зони на ка пе ве Чонгар і Каланчак.
Не оминула Херсонщину і президентська програма «Велике будівництво», у рамках якої в області з'явилися нові спортивні майданчики, медичні та освітні заклади, а також дороги. За словами Юрія Гусєва, необхідно пишатися й збільшенням обсягів промислової продукції.
Регіон в п'ятірці за темпами зростання обсягу промислової продукції. За результатами січня-вересня двадцятого року в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс на дві цілих три десятих відсотки. Взагалі хочу сказати, що коли я приходив на посаду голови обласної державної адміністрації, то за результатами попередніх періодів регіон входив до третьої десятки регіонів. Зараз ми очікуємо, що за результатами цього року ми будемо посідати з п'ятнадцятого по сімнадцяте місце серед інтегральних показників, які визначаються Кабінетом міністрів.
Щодо економічного розвитку регіону, то важливим кроком у цьому питанні пан Юрій називає підписання договору про концесію Херсонського морпорту.
Інвестиції в розвитку порту близько трьохсот мільйонів гривень, збільшення обсягів перевалки вантажів і саме головне, що пообіцяв інвестор, це створення хабу на річці Дніпро на базі Херсонського морського торговельного порту. Парламент схвалив дуже важливий для нашого регіону закон про внутрішні водні шляхи, який якраз і розширить можливості по залученню інвестицій, створення і нової інфраструктури, і розширення існуючої річкової інфраструктури в нашому регіоні.
Корективи у плани внесла пандемія, спричинена ковід дев'ятнадцять, та злагоджена робота медиків і влади показала, що готові рятувати життя.
Ми в трійці лідерів по боротьбі з поширенням коронавірусу. За весь час пандемії проведено майже сто двадцять тисяч пе ел ер досліджень, сто сімдесят тисяч досліджень методом ІФА, дві тисячі сто шістдесят чотири ліжкомісця визначені для лікування хворих в області на коронавірусну хворобу. З них тисяча триста шістдесят чотири місця, це шістдесят три відсотки, Забезпечені киснем, і очікується, що до двадцятого грудня, і таке завдання поставив Офіс президента, планується забезпечити вісімдесят відсотків ліжкомісць, два сховища по двадцять тонн для медичного кисню зараз вже реалізуються в двох закладах охорони здоров'я.
Попри пандемію, Херсонщина має потенціал для розвитку чимало галузей, і ці можливості необхідно використовувати.
Наш регіон достойний увійти в десятку найкращих регіонів за цілим комплексом показників, і ми маємо величезний потенціал і соціально-економічного розвитку, реалізації інфраструктурних проєктів, залучення інвестицій, багатьох інших речей, які обов'язково треба реалізовувати нам спільно з тепер вже новообраними об'єднаними територіальними громадами, їх головами, місцевими депутатами і, безумовно, з новообраною обласною радою.
Згідно указом президента України, обов'язки голови Херсонської облдержадміністрації виконуватиме Сергій Козир, який ще донедавна був заступником. Юрій Гусєв запевняє, на пана Сергія покладають великі надії, зокрема, добудувати мостоперехід Х Б К Таврійський.
Президент вимагає виконання його доручення по будівництву мосту переходу. І він оцінить роботу Сергія В'ячеславовича і нашої команди в рамках реалізації цього важливого завдання. Повторюсь, що він доручив мені і далі його координувати, я буду регулярно приїжджати і всіляко допомагати на рівні уряду, депутатів, Офісу президента, щоб цей проект було реалізовано. І у мене сумнівів того, що в травні ми проїдемось по новозбудованому мосту переходу по першій його черзі, у мене особисто немає.
У свою чергу Сергій Козир заявив, до роботи готовий і рішуче налаштований реалізувати всі розпочаті проекти. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».